Знаєте, в сьогоднішній день я хочу вам сказати таке слово, слово таке, знаєте, втіхи, слово таке ободрення, да, у ваше життя, що якщо ви думаєте, що ви залишені, якщо ви думаєте, що ви одинокі, ніколи так не думайте. Ісус Христос знаходився на землі, і Він говорив: я піду з цієї землі і не залишу вас сиротами. Знаєте, Господь нікого не залишає сиротами. Він каже: я не залишу вас сиротами, но дам вам Дух Святий. Дух Святий, який направить і наставить вас на всяку істину. І Слово Боже описує Дух Святий як дух сили, любові і здорового розуму. Знаєте, дух е, сили, любві і здравомислія. Якщо ви маєте нужду, знаєте, в яких-небудь обставинах свого життя, ви можете просто до Його помолитися. Ви можете сказати: Дух Святий, направ і настав мене на всяку істину. Дух Святий, прояви свою силу у моїх ситуаціях, прояви свою силу у моїх немочах. Тому що апостол Павло говорив, що коли я слабий, тоді я сильний, тому що сила Божа, написано в Слові Божому, звершується в наших немощах. І Дух Святий – це дійсно, знаєте, дана нам Божа благодать для того, щоб йти по цьому житті, щоб Він нас направляв, щоб Він нас наставляв, щоб Він любив, проявляв божественну любов, божественну заботу за нами. Знаєте, Дух Святий – це той, хто приходить в наше життя і дійсно, знаєте, вивільняє наше життя в ту свободу, в яку хоче Господь, щоб ми ходили. Тому що в сьогоднішній день багато людей ходять в страхах, багато людей ходять в переживаннях, в боязнях. А Дух Святий – це дух сили, любові і здорового розуму. Тобто дух той, який має здоровий глузд, здоровий глузд. Тому що страхів дуже багато в нашому житті. І деколи, як Слово Господнє говорить, що нечестивий біжить тоді, коли за ним ніхто і не гониться. Людина може, знаєте, іспитувати в своєму житті дуже багато страхів, якби влияння страха, давлення страха на себе, на свою душу, на свій розум. Через те, в сьогоднішній день я вам хочу сказати, позовіть до себе Дух Святий, позовіть Його, попросіть Його наставити вас на істину, попросіть Його, щоб Він проявив себе, проявив себе Через Слово Боже, щоб ви зрозуміли, знаєте, що Бог не дає нам страху. Написано, Бог не дає нам духа страху, но духа сили, духа сили. Даби, знаєте, Дух Святий наставив нас на істину, а Ісус говорив, що Він наставить нас істину. І дивіться, в двадцять шостому псалмі там написано, що Господь світ мой і спасіння моє, кого мне бояться? Господь крепость силы моей, кого мне страшиться? Знаєте, Дух Святий убере з вашого життя всяку боязнь, всякий страх, і його сила, вона буде звершуватися в ваших немочах, в тому, з чим ви не можете справитися в своєму житті, в тому, де у вас немає своєї сили, він сильний проявить свою силу. Через те я говорю вам, позвіть Дух Святий своє життя, скажіть: Господи, війди в моє життя, стань Богом мого життя, наповни мене і поведи мене, поведи. Якщо у вас сьогоднішній день, даже ви залишили вас рідні, там близькі, ви залишилися одинокі, ви залишилися сиротою, але Господь сказав, що й не покину, і не залишу. Через те я в сьогоднішній день говорю вам, позвіть Дух Святий, і Він поведе вас по цьому життя в ім'я Ісуса.